Я відчуваю в собі сили, коли чую слово мама. Я відчуваю в собі енергію, коли під серцем ношу дитину. Я відчуваю надію, бо знаю, що даю життя. Бути мамою – це найцінніший дар. Бути мамою – це найбільша місія у житті. Дар життя є тільки у жінки. Дитинко, я звертаюсь до тебе і знаю, що ти мене чуєш. Я дарую тобі життя з вірою, надією і любов'ю.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю.
Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Найгарніше в світі співає моя мама, вона в мене зірка і ще дуже ласкава. Мама ніжна і красива і надзвичайно мила.
Моя мама керівник і лідер, це справа життя, кататись на лижах і покорювати вершини, бути щасливою кожної днини. Моя мама ввечері коси заплете, їй казку розкаже, і завжди поцілує і ніжно пригорне.
Моя мама творча і цікава, строга і ласкава. Вона ніжить і голубить, пестить, гладить ніжно і любо. Вчить мене писати і читати, а ще гарно рахувати. Вчить, як правильно на світі жити, всіх людей навколо любити. Ти то моя найкраща мама, вона в мене вишукана дама.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
У моєї мами завжди важливі справи. Вона вчить мене бути відповідальною і охайною, а ще у неї є завжди мета і мрії. Вона у мене така цікава, бо найкраща у світі мама. Мама ділова, завжди ніжна мама.
Моя мама вчитель, це відповідально та цікаво. Моя мама ще красива та енергійна. Я люблю свою маму та за її любов до мене і татуся. Ще в мами є мрія, вона хоче виростити справжню зірку. У моєї мами серденько ласкаве, а ще творчі руки, бо вміє випікати, малювати, фотографувати. Як на маму подивлюся, зразу мило усміхнуся.
Ніжна мама і цікава, завжди у формі, любить йогу. Мама творча і мистецька. Подорожувати – то найкращий відпочинок для мами. А ще мама любить малювати і мріяти. Наша мама – це наш світ, і ми щасливі разом всі.
Я розлуки і зустрічі знаю, бачу я у чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні.
Моя мамуся дуже творча та енергійна. Кататися на конях та ходити в гори – це теж моя мамуся. По подорожі замками і довгі мандрівки тільки мамуся. Бешкетувати та ганяти на роликах – це теж про мою мамусю. І взагалі все починається з мамусі.
Моя мама любить смачно готувати і всіх довкола пригощати. Любимо гуляти з нею та сміятись досхочу. Найбільше мама любить усмішку мою.
Кожного ранку мама робить собі запашну каву, а нам смачні сніданки. Мама завжди жартує і нові ідеї завжди у неї. Мама весела та запальна. Мама щиро сміється і любить життя.
З мамою ніколи не сумно, і її велике серце обіймає нас усіх. Мама – мій приклад і моя найрідніша душа. Обійму її, і мені стане легше. Мама – мій приклад і моя найрідніша душа.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Мамо, матінко, матусю, я від тебе вчуся. Любиш оперу й балет, кулінариш, як митець, ще й виставки, й музеї. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Моя мама любить рахувати і економічно все розрахувати. Вона у мене бізнес-леді і має справу свою. І я, коли виросту, їй усьому допоможу. Моя мама світла, ніжна і дуже сильна. Ось така мама моя.
У моєї мами зараз декретна відпустка. І це насправді зовсім не так, бо мама багато працює і завжди себе реалізує. А ще мама любить співати і ніжно сміятись. У нашої сім'ї найкраща мама. Дякуємо тобі.
Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Професія у мами є найкраща в світі, бо бути мамою – це пріоритет. Любить музику хорошу, танці вишивати, а ще смачно готувати, серіали переглядати. Моя мама найдобріша для татуся, а для мене мамуся.
У мене мама адвокат. І насправді це важка робота. Але у вільний час мама зовсім не адвокат. Вишиває, в'яже, шиє і подорожує. Любить багато гуляти і в кіно розважатись. До театру ходимо ми справно і любимо творче життя. Мама добра, щира та справедлива.
Моя бабуся щира, добра та розумна, любить творчість та життя. А бабуся мудра і свою мудрість і ніжність передає навіки. А я до неї, як пригорнуся, то зразу щиро усміхнуся. Нехай кожна бабуся буде здорова, а ми її внуки добрі та слухняні. Обнімаю тебе, моя бабуся.
Мама – це мама, яка дала життя, свою кров і плоть. Мама – це матір Божа, яка взяла під опіку. Мама – це батьківщина, рідна земля. Три матері, які є в житті у кожної маленької та великої людини. Шануйте свою маму, оберігайте рідну землю, бережіть віру християнську.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.